Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». Тут говоримо про актуальне. У студії працює Наталя Болинська. Від початку війни в місті не припиняла діяти програма соціального захисту населення, яка передбачає близько півсотні різних виплат. Ну і, власне, у зв'язку з воєнною ситуацією в країні туди до цього переліку додалися ще певні компенсації, пов'язані з наслідками ракетних ударів. Тож більше про порядок цих виплат, а також про особливості нової програми іпотечного кредитування і виплати військовим поговоримо сьогодні з гостею нашої студії. Це директорка департаменту соціальної політики міськвиконкому Інеса Благун. Доброго вечора, пані Інесо.
Добре.
Днями відбулося засідання міськвиконкому. Зараз воно майже ніколи не обходиться без участі вашого департаменту, тому давайте поговоримо, що обговорювали цього разу і яке рішення прийняли стосовно саме вашого департаменту.
Міська влада і Рада оборони міста завжди щоденно вживає всебічні комплексні заходи для того, щоб підтримати в умовах воєнного часу мешканців нашого міста, внутрішньо переміщених осіб, тобто осіб, які приїхали до нашого міста і зараз тут проживають. І свідченням тому є і підготовка наших проєктів рішення на засідання виконкому, на сесію міської ради, які сприяють соціальній забезпеченості, надають соціальні виплати мешканцям Кривого Рогу. Дійсно, вчора було засідання виконкому міської ради, наш департаментом було підготовлено 25 проєктів рішень, 17 проєктів рішень, всі ці проєкти рішень, вони соціального спрямування, звісно, 17 проєктів рішень стосувалось саме виплати матеріальних допомог, різних видів матеріальних допомог. І взагалі за всіми підготовленими проєктами рішень у липні з міського бюджету матеріальну допомогу отримує 2,8 тисяч криворіжців, а загальна сума становитиме десь 15 мільйонів гривень. Ну, якщо йти більш детальніше, то да, дійсно у нас було підготовлено два проекти рішень, які в подальшому потребують ухвалення на сесії міської ради. Це схвалення двох програм, це програми соціальної підтримки населення нашої, де видатки нашої програми збільшуються на 15 мільйонів гривень. І це пов'язано, як ви говорили, з тими виплатами, що пов'язані з ракетними обстрілами, з підтримкою мешканців нашого міста. Друга програма, яка буде ухвалена на сесії міської ради, це надання часткової компенсації процентної ставки за іпотечними кредитами. Далі ці питання, які були прийняті вчора на засіданні виконкому міської ради, це про надання матеріальної допомоги Людям з інвалідністю. Тут ідуть і мешканці, які виховують діток з інвалідністю. Ми знаємо, що наше місто, мабуть, не єдине в Україні, яке в умовах воєнного часу зберігає всі виплати, передбачені для діток з інвалідністю.
Цій категорії, так.
Всі сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, за рахунок коштів міського бюджету отримують матеріальну допомогу одноразово в розмірі 10 тисяч гривень. І це не перший рік.
А в інших містах такої практики зараз немає? Тобто
Є певні категорії, наприклад, там підгрупи А, або там віковий ценз, або з якимсь захворюванням, наприклад, там з опорно-руховим апаратом, або інше.
Угу.
В нашому місті дітки, сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, отримують всі, без виключення, по 10 тисяч гривень. І додатково, де дітки потребують забезпечення підгузками, отримують ще 20 тисяч гривень. Це додатково на забезпечення підгузками. До речі, в цьому році, незважаючи на те, що скрутне економічне становище, війна в Україні, то розмір цієї виплати для діток збільшено до 20 тисяч гривень, був 12 тисяч з половиною.
Угу.
Також окремі сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, інсулінозалежних діток, також надається допомога з міського бюджету і більше 11 тисяч гривень. І сім'ї також було прийнято рішення щодо надання цим дітям допомоги. Крім того, особи відносяться до людей з інвалідністю з дитинства, також отримують допомогу з міського бюджету, і серед них, якщо є ті, які від 18 до 23 років і сьогодні навчаються, то вони розмір допомоги у них те, що збільшено, не 3 тисячі гривень, а 10 тисяч гривень становить.
Угу.
Тобто, якщо це діти або учні, або студенти. Тобто, взагалі, якщо подивитися, то з початку року на соціальну підтримку людей з інвалідністю з міського бюджету спрямовано більше 25,7 мільйонів гривень. Були підготовлені рішення, що стосуються надання матеріальної допомоги сім'ями, у яких дітки мають статус «дитина постраждала внаслідок воєнних збройних конфліктів». Це за липень місяця 14 дітей, відповідно до наданих заяв, 14 родин отримують.
Це ті, хто постраждали от саме через ракетні обстріли?
Да, не тільки за ракетні обстріли, у нас війна в Україні десь з 2014 року, і на державному рівні було прийнято законодавчий документ, який надає право дітям, які отримали психологічні там травми, отримувати статус «дитина постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів». І наше місто було одне із перших міст, яке передбачило виплату матеріальної допомоги, хай одноразово, але ця виплата, яка надає можливість сім'ї її отримати і використати за призначенням.
Але для цього дитина має...
А далі вже за нашим прикладом інші міста України також стали передбачати кошти в міському бюджеті на ці цілі. Ми спільно з це була якби спільна ініціатива міської влади і громадської організації, яка переймається питаннями внутрішньо переміщених осіб.
Тож ми щомісяця готуємо проект рішення, відповідно до якого, відповідно до наданих заяв, сім'ї отримують допомогу. Крім того, було прийнято рішення, яке стосується виплати допомоги учасникам антитерористичної операції. По тим заявам, які надійшли дещо пізніше, після вже відзначення Дня Чорнобильської катастрофи та Дня примирення, взаєморозуміння та примирення, тобто люди не перебували в місті, зараз приїхали до міста, надали відповідні заяви. Також було підготовлено рішення для забезпечення виплати цим категоріям воїнам-інтернаціоналістам, як учасникам бойових дій. Тобто було ще так, да, традиційно, да, так.
У вас кожного місяця є пакет допомоги, яка традиційна, стандартна, і яка ще додається в залежності від ситуації.
Від ситуації, яка склалася. Ну, звісно, ми щомісяця готуємо проект рішення, який стосується надання матеріальної допомоги в зв'язку з скрутним матеріальним становищем та значними витратами на лікування. І, до речі, це дуже таке питання, коли багато людей звертаються, незважаючи на те, що є інші виплати, багато людей звертаються за наданням такої матеріальної допомоги. За цим проектом рішення це 941 людина отримує матеріальну допомогу, а взагалі з початку року, ну, майже, можна сказати, 4,5 тисяч криворіжців на суму 8,8 мільйонів гривень, вже те, що вже люди отримали, те, що допомога вже виплачена. Також були прийняті декілька рішень, які не стосувалися виплати матеріальної допомоги, але це внесення змін до порядків. І підготовка цих рішень була визвана тим, що необхідно було дещо уточнити категорію, в одному з рішень визначити, що це матеріальна допомога саме одноразова, а не там щомісячна.
Угу.
Тобто такі проекти рішень, на підставі яких готуються наступні рішення про виплату матеріальної допомоги.
Ну, давайте трішечки розширимо стосовно саме компенсації, пов'язаних з ракетними атаками, коли пошкоджено майно або повністю людина втратила житло. Який тут порядок надання допомоги і якщо, наприклад, немає документів, що тут робити?
Ну, дивіться, перше, це перший проект рішення про те, що я говорила, це місто, нашу програму соціальної підтримки. Місто надає додатково 15 мільйонів гривень для того, щоб забезпечити виплату, і це не відшкодування, а матеріальної допомоги мешканцям нашого міста, нерухоме майно яких постраждало внаслідок ракетних обстрілів. Хочу зазначити, що тільки з початку цього року на ці цілі з міського бюджету було спрямовано понад 18 мільйонів гривень. Тобто такі великі кошти сплачуються.
Ця матеріальна допомога, вона якби адресна, я маю на увазі, що людина має її використати конкретно для відбудови житла чи ремонту, чи тут не контролюється використання коштів?
Дивіться, ну, ми говоримо про матеріальну допомогу, і задля її отримання було доручення міського голови, коли внаслідок ситуації, яка сталася, В районах, в двох районах ми говоримо за останню ситуацію, яка ракетний обстріл 14 липня. В районах було створено комісії відповідні, в районах було визначені пункти, де в Саксаганському районі 2 пункти, в Довгинцівському районі 1 пункт, куди людям необхідно було звернутися для отримання тієї чи іншої допомоги. По-перше, могли здати документи на надання матеріальної допомоги. По-друге, отримати необхідну консультацію подальших дій. По-третє, отримати консультацію щодо подання відомостей через Дію, як пошкоджене майно, для того, щоб в подальшому від держави отримати відповідні відшкодування.
Угу.
І, звісно, отримати той матеріальний ресурс з матеріального резерву міста, який надавався мешканцям, і не тільки мешканцям, а й ми ж знаємо, що внаслідок останнього обстрілу і були пошкоджені будівлі і закладів освіти, і закладів охорони здоров'я.
Комунальні, так.
Так. Тому були визначені пункти, де проводилася ця вся масова така робота. І хочу сказати, що на сьогодні майже 290 пакетів документів, це що стосується матеріальної допомоги, було прийнято від мешканців міста. Ці комісії ще працюють і до кінця тижня будуть працювати. Ми чекаємо, може, люди ще будуть підходити.
Угу.
Сам пакет документів дуже простий, спрощений. Ми не вимагаємо будь-яких таких документів, які неможливо на сьогодні подати. Але, звісно, заява, звісно, згоду на обробку персональних даних, паспорт, ідентифікаційний код, право власності в тому випадку, якщо людина, ну, скажімо так, дивимося по паспорту, вона не має відношення до житла, яке постраждало, а надає заяву на надання матеріальної допомоги.
Угу.
Тобто ми повинні розуміти, чи це власник житла, чи це людина, яка там зареєстрована.
Угу.
Ну і, звісно, рахунок з банку, завдяки якому і куди будуть перераховані кошти. Звісно, до кожної ситуації підходимо індивідуально, розглядаємо індивідуально. В районах працюють комісії, які складають акти, де визначено в кожному акті, по кожній квартирі визначається пошкодження, яке зазнало майно. Ну
Відповідно, розмір компенсації, так?
і за дорученням Юрія Григоровича було дане доручення пришвидшитись і як можливо швидше оформити перші пакети документів для того, щоб люди могли отримати допомогу і вже могли владнати окремі питання. Там чи то заміни скла, чи то може встановлення вікна, чи то відрихтування дверних пройомів.
Угу.
Тобто, щоб як можливо швидше надати матеріальну допомогу людям, щоб вони могли її використати. Вже підготовлено Два проекти рішень і профінансовано майже 2,2 мільйона гривень на ці цілі. На сьогодні вже підписано ще один проект рішення, тобто ми вже спрямовуємо кошти на виплату, тобто намагаємося оперативно вирішувати питання для того, щоб люди могли отримати допомогу.
Угу. Ну, у нас буквально кілька хвилин залишається. Давайте ще обговоримо програму іпотечного кредитування, яка ініційована державою, і на місцях вона втілюється.
Да.
Для кого вона передбачена?
Ну, дивіться, є постанова Кабінету міністрів, якою визначено 859, де визначено можливість придбання житла завдяки тому, що людина візьме іпотечний кредит. Це питання обговорювалось, і на сесії міської ради в минулому місяці було прийнято надано згоду на підписання договору співпраці з Ощадним банком України щодо надання іпотечних кредитів.
Поки що це лише Ощадбанк.
Так, і на сесії міської ради ми програму підготували, на сесію міської ради даємо її на затвердження. За цією програмою буде відшкодовуватися з міського бюджету частина компенсації, частина процентної ставки, це 3%, тобто не само тіло кредиту, а частина процентної ставки буде відшкодовуватися за іпотечним кредитом.
Угу.
Сама постанова, ми говоримо зараз за 4 категорії, хоча постановою Кабінету міністрів передбачено дещо більша категорія, але якщо ми говоримо за кошти міського бюджету по відшкодуванню, це 4 категорії, це ветерани Збройних сил за контрактом, це працівники силових структур, це працівники медичної, педагогічних, але комунальної, державної, працівники комунальної державної форми власності, научно-педагогічні працівники також державної комунальної форми власності.
Угу.
Тобто ці категорії працівників матимуть, робітників матимуть можливість отримати іпотечний кредит в банку, а місто буде допомагати сплачувати, відшкодовуючи частину процентної ставки.
А на якому етапі зараз ця програма?
Ну, на першому етапі зараз на сесії міської ради необхідно ухвалити цю програму, підписати договір по співробітництву з Ощадбанком, а далі вже порядок і люди будуть звертатися.
Тобто вже вона, в принципі, найближчим часом, якщо все добре, почне діяти.
Так, ну, так. Є певні умови, звісно, їх треба виконувати. Це стосується тих громадян, які будуть отримувати цей іпотечний кредит або оформлювати його. Є певні умови, які визначені чітко постановою Кабінету міністрів, що ця людина повинна мати громадянство України, що це людина віком від 18 років до 70 років, тобто коли кінець кредитної історії настає, то щоб людини було не більше, ніж 70 років, бо кредит надається на 20 років.
Угу. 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 Зрозуміло, будемо слідкувати за тим, як втілюється ця програма у життя. Наприкінці нашої розмови ще подивимося відео про засідання міськвиконкому, присвячене в тому числі питанням соціальної політики. І я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була директорка департаменту соціальної політики Криворізького міськвиконкому Інеса Благун. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Підтримка криворіжців понад усе. Попри виклики сьогодення, у Кривому Розі продовжує діяти комплексна програма соціального захисту населення. В рамках неї грошову допомогу в липні отримають майже 3 тисячі людей. Відповідні рішення винесли на розгляд виконкому міської ради.
Починаємо роботу виконкому. Немає заперечень?
Немає.
Сьогодні на засідання виноситься 68 питань.
Майже половина з цих питань соціального спрямування. Відтак, у липні одноразову допомогу отримають 555 учасників бойових дій, 268 ветеранів Другої світової, 237 воїнів-інтернаціоналістів, 250 дітей з інвалідністю та онкологічними патологіями, 358 осіб з інвалідністю з дитинства, 9,5 сотень містян та ВПО, що опинилися у скрутному матеріальному становищі тощо.
17 проєктів рішень стосуються виплати матеріальної допомоги. Взагалі, за підготовленим проєктом рішення 2,8 тисяч мешканців отримують матеріальну допомогу на сумі понад 15 мільйонів гривень. Сьогодні на засідання виконкому міської ради підготовлено два проекти рішень, які в подальшому будуть схвалені на сесії міської ради. Це зміни до програми соціальної підтримки мешканців міста.
Окрім допомоги вразливим верствам населення, місто підтримує тих, хто постраждав внаслідок атак з боку Російської Федерації. Зокрема, такі виплати передбачені для мешканців Довгинцівського та Саксаганського районів, чиє житло постраждало під час удару дронами у ніч на 14 липня. Станом на зараз фінансову підтримку на загальну суму 1,6 мільйона гривень отримав 151 криворіжець. Робота у цьому напрямку продовжується.
Я вважаю, що ми як були соціально спрямовані, так і зараз це робимо для того, щоб в цей важкий час підтримати всіх, хто потребує в нашому місті підтримки. Тому є пропозиція затвердити всі ці рішення. Немає заперечень?
Загалом з початку року в рамках унікальної для України комплексної муніципальної програми соціального захисту населення матеріальну допомогу вже отримали 15 тисяч криворіжців на загальну суму 119 мільйонів гривень. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.